Доброго дня, колеги, гості та підписники каналу. Вирішив зняти відео, так як вже підходить пора готувати ділянки до майбутньої посадки. Тому хочу показати. Ось у нас був часничок. Це тут під хатою. Вже був 2 роки. І будемо садити третій рік. Так як у мене є двоє знайомих, які ламають стереотипи, як сказати правильно, по посадці часнику, по сівозмінах. Дивлюся в інтернеті, такі відомі блогери розказують: один рік садиться, максимум два, якщо не вистачає площі, а потім аж на четвертий рік повторно можна часник садити. Не знаю, наскільки це правда. У мене двоє знайомих є, які один садить вже 6 років часник по часникові, а другий вже 11 років. І що той каже, що той, що болячки відсутні, якщо обробляти, а по врожаю нічим не відрізняється від першого року. Так як є таке розуміння, що часник як культура, вона більше заносить в землю, як виносить поживних добрив. Тому що садиться один зубок, а виростає 6-7, тому часник закладає, відправляє в землю поживних речовин зразу на 7 зубків, щоб на наступний рік було що йому їсти. Тому будемо ми по цьому принципі також робити. У мене вільної землі вистачає. У мене на наступний рік, мабуть, 40 соток буде парувати. Взагалі не буду нічого ні садити, ні сіяти. Буде земля відпочивати. Пшениці мені багато не потрібно для себе сіяти. Тому де по часниках буде земля під паром. Працював я гліфосатом, назва Геліос, днів, коли я днів 5 працював. Працював сплошну, так як думав виборочно, такі, бачите, є, повилазили. В цьому році їх не було по часнику, а це подивіться скільки повилазило осотів туди далі є, то я його все всплошну спалив. Взагалі я всі ділянки, які у мене були під часником, усе попалив. Подивіться, такий бур'янець, як портулак, хто знає. Кажуть, не бере його нічого. Бере. 100 мл на 15 літрів води. І красота.
Ось подивіться, сусідська соя. Тут що хоч може завестися. Там вона й вовків завести, не тільки осот. Це злосні хазяї. Ось за 5 днів. Що сталося з лободою? Можна іще менше давати. Хороший препарат. У мене в цьому році другий рік був часник, то я вам скажу, що у цьому році часник був краще, як у минулому. Правда, насіння було друге від другого, так сказати, виробника, але в цьому році набагато був тут кращий часник. Зараз, до речі, покажу, не перемикайтесь. Зразу прошу вибачення за срач. Це доробляли, трійку перебирали, то так ще не встигли прибрати, тому що вже розпочали підготовку до викопки картоплі. Бур'яни косили, це все убереться. Ось подивіться, скільки вибрали ще крупної однозубки. Однозубка в районі 4 сантиметрів. Дивіться, яка однозубка. Тверда. Ця, що у мене з мілкої виросла в крупну. Розрізав я тут один росток, а не два-чотири, як розповідають, все по одному. Будемо висаджувати на продовольчу, буде крупна головка. Я думаю, з такого і дев'ятка, і десятка виросте. <clears throat> Ось є некондиція. Відправлю знайомому Андрієві. Привіт, Андрій. Такий порозтріскуваний трішки. Чотирьохзубка. Щось лишу собі на їжу. Подивіться. Садити ним взагалі одне задоволення. Ось четвірочка. Таке. Ось також однозубку всю лишаємо собі.
Ось на залишку 100 кілограмів, можливо, трішки більше четвірки. Але її замовили. Ось 8 сіток трійки. Попередньо замовили, але не знаю, заберуть, не заберуть. А ось основна фракція лишилася 5+. Тут в районі 3 тонн. Кому потрібно, звертайтеся. Часник повністю сухий, часник повністю перебраний. Скільки кому потрібно, буде об'єм, буде друга ціна. Так що такі, колеги, справи. А ось я собі лишив на посадку під повітряну бульбашку часничок Ірен 5+. І ось залишив Любашу також 4-5 фракцію. Решта однозубки в другому приміщенні. В цьому році будемо тільки однозубкою садитися. Ще покажу, у мене сьогодні жнива розпочалися мого хліба. Подивіться, яка красота. Синок вирізав, обламав цвіт. Подивіться, скільки є. То накурися з такими цінами. Дивіться, які листки. Так, все, наразі, думаю, все сказав, що хотів розповісти. Ящики будемо замовляти, бо в цьому році нас ящики дуже виручили з нашими дощами. Часник не можна було висушити, на підлозі розстеляний. Не сох взагалі. Тільки дощ, тільки ніч, волога підтягує. Не можна з ним було нічого робити. А в ящиках той, що стояв, ідеально. На низ пустий ящик ставиться і пігнали до самого верха в ящиках. Та й такі справи. А забув показати ще ось не кондиція, ось. Це все людині в подарунок поїде. І ось вісім ящиків. Такі злегенько розтріскані. Наразі все. Кому потрібно посадковий, телефонуємо, пишемо в Viber. Номер буде закріплений під відео. Всім дякую, гарного дня, мирного неба, всім до побачення.